Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю Varta Blue Dynamic на шістдесят ампер з пусковим струмом п'ятсот сорок. Дана модель виготовлена в європейському типі корпусу. Має лівий плюс. Батарея не обслуговуема. Країна-виробник Чехія, завод Clarius. Завод Clarius являється одним із найсучасніших на території Чехії. Бренд Varta представлений на світовому ринку більше ніж сто років. Технологія виробництва кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає перенести важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати п'ятсот сорок пускового струму. Батарея видала п'ятсот сорок п'ять. Це є гарний показник для даної моделі. Акумулятор Varta Blue Dynamic на шістдесят ампер бажано ставити на автомобілі до двох з половиною літрів двигуна. Всім гарного дня, до побачення!